Всім привіт! Ви на каналі Luna and Dana Life. І в цьому відео вас чекає наше знайомство. Історія і життя Луни і Дани. І історія, чому ж ми вирішили створити цей е, канал. Це моє, наше перше відео. Дуже хвилююся я і хвилюється Луна і Dana. Щоб підтримати нас, покладіть лайк та підпишіться, щоб не пропускати нових відео. Буду старатися випускати відео два рази на тиждень. А це будуть влоги, огляди, буде дуже багато чого. Вже прописала і вже знаю, про що вам знімати. Вас чекає далі безліч цікавого контенту, а головне українського контенту. Давайте вже відклеюватися від російського контенту, так як в нас в Україні є безліч класно україномовного і українського контенту. Е, наші люди не перевершені, і ми знімаємо щось неймовірне. Тому давайте підтримувати кожного підписками та лайком і коментарем, щоб знати, чи подобається вам такий формат нашого відео. Ну що ж, я вам розповім про їхню покупку. У мене була мета купити лише одного кролика, але коли я приїхала, вони так двоє одна з одною разом були, що мені було дуже шкода їх розлучати. Вони дуже гарно ладнають між собою, дуже одна за одну піклуються, разом навіть сплять, якщо там Луна на другому поверсі, то й Dana біжить.
Я гарантую вам, що вас надалі чекає якісний і класний контент. Ви можете в цьому відео бачити багато різних локацій, уривків. На цьому я вже буду завершувати. Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Поділіться вашими враженнями в коментарях. Всім миру, перемоги та всього самого найкращого.